Це батько, який віддав мені почку. Ну, це, як кажуть, <laughs> кожен батько, не задумуючись, хоч мати, хоч батько для своєї дитини зроблять все.
Проблеми із нирками, каже Ярослава, розпочалися ще у дві тисячі сімнадцятому, але рік тому ситуація загострилася. Коли по телевізору побачили сюжет про першу трансплантацію, вирішили діяти.
Відчуття незрівнянні. Звісно, краще, ніж на діалізі, бо після діалізу дуже погано було, і голова боліла, і рвота, і слабість, тобто це день зводився. Тим більше в нас діаліза у місті Ічні немає, а є діаліз у Прилуках, це тридцять п'ять кілометрів від Ічні.
Спочатку поділитися ниркою із донькою планувала мама Тетяна, але після аналізів і досліджень медики порадили шукати іншого донора, говорить жінка.
Не вийшло, у мене тиск постійно і кров і скручувалася. Ми давай чоловіка сюди.
За операційним столом лікарі працювали майже чотири години. Як усе відбувалося, ви зараз бачите на екрані. Трансплантація – не шаблонна хірургія. Кожен випадок тут індивідуальний і Ярослава не виняток, каже завідувач обласного центру онкоурології Роман Морару-Бурлеску. Тому під час пересадки медикам довелося боротися ще й із тромбозом судин.
Була необхідність в повторному хірургічному втручанні, видаленні цих тромбів. І все наразі добре, але це, ця нирка, мабуть, дуже важко нам далася.
Побачити доньку усміхненою і, головне, здоровою – найбільша радість, говорить Тетяна. Цим завдячує лікарю і його команді професіоналів.
Спасибо йому, звісно, це людина від Бога, побільше б таких. Хай йому Бог здоров'я дає, золоті в його руки.
В області це четверта успішна трансплантація нирки. Для пацієнтів пересадка безкоштовна. Витрати повністю покриває держава, додає Роман Морару-Бурлеску.
По факту, четверта нирка і четверта не з Черкас. З однієї сторони, це дуже тішить, а з іншої сторони, десь нам стає прикро, тому що, на жаль, ми не можемо допомогти черкаським пацієнтам, які мають таку проблему, тому що поки що не працюють бази забору органів.
Нині треба виходити за межі родинних трансплантацій, говорить завідувач. Майбутнє якраз за банками органів, а кожне життя варте того, щоб його врятували, додає Ярослава.
В нашій країні не так це все просто робиться. І дуже багато людей не довіряють лікарям і бояться йти. Ну, треба ризикувати.
Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.